Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Ви знали, що ви можете молитися мовами і тлумачити своєю рідною мовою те, про що ви молитесь?
Що?
Так, можемо.
Можемо? Боже мій! Мені потрібно дізнатись про це більше.
Залишайтеся з нами, і ми ще повернемось.
Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у дусі.
Praise God, Terry. I'm excited about this program today.
Слава Богу, Террі! Я захоплений сьогоднішньою передачею.
We've been spending the last two weeks talking about the benefits and benefits of speaking with other tongues.
Ці два тижні ми говорили про переваги і важливість говоріння іншими мовами, і віруючим слід молитися іншими мовами, бо ми можемо тлумачити те, про що ми молимось у дусі.
And this reading here, believers should pray in other tongues because we can interpret what we pray in the Spirit.
You know, that's probably mind-boggling to some people.
Так, можливо, для деяких людей це є чимось, що важко уявити.
So, in fact, just the fact that there is purpose for tongues, and that you can name what they are, or at least some of them, who knows what they all are.
Сам той факт, що інші мови мають мету і що можна навести, якими бувають мови, або у всякому разі частина з них, адже хто знає всі мови?
It's the scope of praying in tongues is as deep and high and wide and broad as God Himself.
Можливості молитви іншими мовами такі ж глибокі і високі, широкі і довгі, як
Hallelujah.
Так.
сам Бог.
Uh, but it is really an astounding thing because it's all by the Spirit,
Алілуя! Але це справді щось дивовижне, бо це все здійснюється
Так.
and it's by faith.
Духом, і це
Right.
Так.
по вірі.
The scripture that we use for that is First Corinthians fourteen thirteen.
І в якості місця Писання ми використовуємо перше до Коринтян чотирнадцять тринадцять.
Wherefore let him that speaks in an unknown tongue pray that he may interpret.
Тому, хто говорить іншою мовою, молись про дар тлумачення.
Yeah. So there's, the, the, I think that means that um, not everything needs to be interpreted.
Так? Я думаю, це означає, що не все потребує тлумачення. Не все потребує тлумачення,
Так.
Not everything
Right.
Так.
needs to, but you pray, and if this is something where interpretation is needed, or pray about an interpretation, then he'll give it to you.
але ви молитесь, і якщо щось потребує тлумачення, ви молитесь про тлумачення. І Бог вам його дасть.
Yeah.
Так.
На
Uh, that would you say that
Yeah.
твою думку, це правильно?
Так.
right?
Я би сказав, що коли йде тлумачення, подумайте про людей, які перекладають з однієї мови на іншу.
I, I would say that in the interpretation of it, you, you think about, um, well, you think about people that interpret in languages. For instance, uh, when we have gone to
Mm.
Наприклад, коли ми їздили до різних
different countries,
Mm-hmm.
країн, і я пам'ятаю, як ми якось разом поїхали до Франції, і були люди, які перекладали для нас.
and I remember we went to France together one time, and we had people who would interpret for us. We would speak something in English, and they would interpret it so the people could understand.
Ми говорили щось англійською, а вони перекладали це так, щоб інші люди могли розуміти.
Well, you pray out something in the Spirit, in tongues, and you're able to interpret that to where you understand what is being said,
І ви молитесь про щось у дусі мовами, і ви можете перекладати або тлумачити це так, що ви розумієте, що було сказано, що говорить
Uh-huh.
what the Lord is saying.
Господь.
The best interpreters are not ones who trans- translate
Найкращими перекладачами є не ті, хто перекладають дослівно.
Дослівний переклад – це переклад слово в слово.
Translating is a word for word, and that's not what happens with this.
І це не те, що відбувається при тлумаченні.
Interpretation is, what was he saying?
Тлумачення – це про що він говорив, як було представлене відкриття, чого він торкнувся, розумієте?
What was the revelation that was presented? What was he touched on? You know, and so a great interpreter, like when they're in France, Yeah.
Тому чудовий перекладач,
they don't just hit
Так.
чи той, хто тлумачить, як у нас було у
it just, just the
Так,
Франції, він
words, but the
так.
не просто перекладає слова, а сутність того, що було сказано, значення і зміст.
essence of what's being said, the meaning that's behind it, and they say it in a
Так.
І він говорить це таким чином, що люди розуміють, а не просто чують слова, які для них не мають сенсу.
way that the people grasp it in their understanding and not just get the words that then wouldn't make sense to them.
Так, так.
Yeah. I, I remember an example of that, Terry, is, you know, we've been working here forty-five years.
Я згадую приклад того, як... Знаєте, ми працюємо тут вже більше сорока п'яти років.
Um, <laughs> Mama said there'd be days like that.
Мама говорила, що будуть такі дні.
<laughs> Mama said, but days, days where you, you just feel like you want to quit.
Мама казала, що будуть такі дні, коли тобі просто захочеться все кинути.
You just, you just wanna leave and
Так.
Захочеться піти і все кинути.
quit. And I know many years ago, even before pastoring the church, there were days that I drove out the property here.
Я знаю, багато років тому, що навіть до того, як я став пастором церкви, були дні, коли я їхав звідси з офісу.
Uh, there's a particular road that goes from the property out to the street upper part of the property.
Є одна дорога, яка веде звідси з офісу до головної дороги у верхній частині цієї ділянки, і я говорив собі, це було у п'ятницю, і я казав собі, я їду, і я більше ніколи сюди не повернусь.
And, and I, I would say <laughs> to myself, it'd be on a Friday, and I'd say to myself, I'm leaving and I'm never coming back. I'm not coming back. I'm done.
Я сюди не повернусь, все, досить з мене.
I'm through. And that would give me some kind of a little temporary relief for just a moment.
І від цього мені на якийсь час ставало трохи легше.
Yeah.
Так.
Від того, що я казав, що я не повернусь сюди.
Say that I'm not coming back, but I always back on, on Monday.
Але в понеділок я завжди повертався.
But there was a time going through some pretty rough stuff, and I can remember taking a day uh, when I just, I just felt like I needed to quit.
Але був час, коли я проходив досить важкі речі, і я пам'ятаю, що взяв день, коли мені здалося, що мені потрібно було звільнитися. Мені справді так здавалося.
I really did. I thought I needed to quit.
Я думав, що мені потрібно було звільнитися.
And so I went out and I prayed in
І я сів в машину і просто молився.
В тобі було звільнення.
Yeah, it was,
Так.
Я пам'ятаю той день.
it was right there. And I went out for a drive.
Воно було в мені, і я сів у машину, і я їздив в ній кілька годин.
And it took me several hours on this drive.
В моєму розумі не було жодного кінцевого пункту, я просто їхав, їхав і їхав, постійно молячись іншими мовами.
I just kept, I had no destination in mind. I just drove until, until I drove and I drove and I drove, praying in tongues all that time.
І я пам'ятаю, що я молився у дусі, і фактично я вже розвернувся, щоб їхати додому, і десь цієї миті я отримав тлумачення того, про що я молився у дусі.
And I can remember um, I was praying in the Spirit, and I actually turned around to come home.
І тлумачення було наступним.
And right in the middle of that, I got into, I got an interpretation of what I was praying out in the Spirit.
Воно було таким.
And the interpretation was, don't quit.
Не звільняйся.
That's it.
Все.
But here's the really wonderful thing about that.
Ось що робить це таким чудовим.
So that clearly wasn't a translation.
Це, очевидно, не було перекладом того. Ти молився того дня годину, півтори, дві чи навіть більше, молився мовами.
Translation, you prayed for an hour, hour and a half, two hours, I don't know, that day, praying in tongues. So it clearly wasn't a translation.
Тому це точно не було перекладом.
You got two words, don't quit.
Ти отримав два слова «не звільняйся».
However, over the course of the next several weeks and months, and, and maybe even up to this, to this day, we're seeing how that don't quit word touched so many things, so many people.
Однак протягом наступних кількох тижнів і місяців, і, можливо, аж до сьогодні, ми бачимо, як це речення «не звільняйся» зачепило так багато всього, так багато людей.
You
Так, так.
Ти повернувся додому і сказав мені це.
came home and said that to me, and when you said it to me, the don't quit came up inside of me.
І коли ти мені це сказав, всередині мене піднялося це «не звільняйся», я охопилася за твоє «не звільняйся».
You know, I hung on to your don't quit. And that word then began to, there was an In it.
У цьому висловлюванні було зміцнення.
Так.
So the interpretation is not only in the words that you, you understood and you knew, but the interpretation also uh, became the walking it out, the actions to take.
Тому тлумачення полягає не лише у тих словах, які ти зрозумів і знав. Це тлумачення підказало ту дію, яку потрібно було зробити. Якщо ти не збираєшся звільнятися, тоді що ти будеш робити?
If you're not gonna quit, then what do you do? If you're not gonna quit, what do you say?
Якщо ти не збираєшся звільнятися, що ти будеш казати?
Mm-hmm. And the interpretation of that, and of
І тлумачення
Так.
course we didn't quit praying in tongues.
цього.
We prayed in tongues
Звичайно, ми не припинили молитися мовами, ми
Отак.
for
Отак.
молились мовами про це ще деякий час.
quite a bit. And through all that, the interpretation came as answers, it came as solutions, it came
І через все це тлумачення приходило у вигляді відповіді.
Так.
as scriptures to go to, things to pray, things to confess, corrections to make, you know?
Воно приходило у вигляді рішень. Воно приходило у вигляді місць писання, до яких потрібно було звертатися, того, про що потрібно було молитися, що сповідувати, що виправити.
And in that sense, you look back on it, that was some time ago now, but I think about that.
І вже пройшов деякий час, але я думаю про це.
Aren't you glad that you aren't gonna have to stand in front of Jesus and him ask you, why'd you quit?
Хіба ти не радий, що тобі не доведеться, стоячи перед Ісусом, почути від Нього: навіщо ти звільнився?
Навіщо ти звільнився?
Why'd you quit?
Так.
Навіщо ти звільнився?
Так.
You took the time to pray in the
Але ти
Так.
Spirit, and you didn't quit.
приділив час тому, щоб молитися у дусі, і ти не звільнився.
Here you are.
І ось ти тут.
Я пам'ятаю той час.
Uh, we talked about
По-моєму, ми говорили про це сьогодні вранці. Ми говорили про той Dodge Caravan.
Dodge Caravan.
Перший Dodge Caravan, який з'явився у продажі.
Найперший.
Our kids were small.
Він був у нас, коли наші діти були маленькими. Джеремі і Обрі в той час були ще маленькими. Я пам'ятаю, як у нас якийсь час була ця машина, і ми намагалися її продати, і не могли її
I remember
Так.
продати. Вона не продавалась.
Вона не продавалась.
Wasn't anything wrong with it.
З нею все було гаразд.
І ми зібрались разом з дітьми.
and we took
They were young.
Вони
some time to
І ми приділили якийсь час, щоб помолились про це, і ми молились у дусі.
тоді вже підросли.
and we prayed in the Spirit for a while, and then all of a sudden Jeremy, who was at that time probably how old?
І ми якийсь час молились у дусі. І раптом Джеремі, якому було десь дванадцять, одинадцять,
twelve, eleven?
Можливо, трохи більше тринадцяти.
Maybe a little bit older, thirteen, maybe somewhere right in there.
тринадцять? Так, так, так.
Приблизно стільки. Обрі було шість-сім років.
So we're praying in the Spirit, and Jeremy opens his mouth and he said, I believe we need to sow this car into the school.
І ми молились у дусі, і Джеремі відкрив свої уста і сказав: «Я вірю, нам потрібно посіяти цю машину школі.
Yep, to the Christian school they were to.
Так, тій християнській школі, в якій вони навчались.
Тій християнській школі, в якій вони навчались». І ми з Террі подивились одне на одного, ніби говорячи, через цього тринадцятирічного хлопця пролунав голос Господа.
I know.
Я знаю, так.
Yeah, and Lake Country Christian School was very glad to
І та християнська школа була дуже рада отримати той
Так,
get that van.
мінівен.
так,
Вони потребували його.
They needed it. But the most important thing was, too, not only, okay, it was a great seed, and we sowed it, and the Lord provided us another car, and God's blessing.
Але найважливіше було не просто у тому, що це було чудове насіння, ми посіяли його, Господь дав нам іншу машину, Бог благословив нас.
But in the presence of that, our children were learning the flow of tongues and interpretation.
А те, що у присутності цього наші діти вчились текти в інших мовах та тлумаченнях.
And it wasn't, you know, a lot of times people miss the supernatural looking for the spectacular.
Дуже часто люди пропускають надприродне, шукаючи чогось видовищного.
And it wasn't spectacular.
А це не було чимось видовищним.
It had spectacular results.
У цього було видовищні результати.
But just, he just said, I believe we're supposed to give that van.
Джеремі просто сказав: «Я вірю, що нам слід віддати цей мінівен».
But the force when he said it was,
Але ця сила, коли він це сказав...
так, так,
amen, amen.
Амінь. Амінь.
так. Я пам'ятаю, Террі, як одного разу під час конференції Орал Робертс проповідував на одній з наших конференцій, і він тоді проповідував про тлумачення інших мов.
Of tongues.
Так, як тлумачити.
Yep, and how to interpret.
And how to do it.
Як це робити?
And he had us all stand one day during this convention this, and he had us pray in the Spirit.
І того дня, коли він про це проповідував, він попросив всіх нас підвестись і молитись у дусі.
And then he said, now you need to write down what you just interpreted from that.
І потім він сказав: а зараз вам слід записати те, що ви щойно витлумачили.
He was actually schooling us in the Spirit
Він фактично навчав нас у дусі.
Interpretation.
and the interpretation.
Тлумачити.
Тлумачити.
I, I want to, you know, we have scripture, of course, for all of these things.
І, звичайно, ми можемо підкріпити все місцями Писання.
First Corinthians uh, was uh, fourteen fifteen, we referred to, I believe, yesterday.
Здається, вчора ми посилались на перше до Коринтян чотирнадцять п'ятнадцять.
I will pray with my spirit by the Holy Spirit that is within me.
Я буду молитися моїм духом, Духом Святим, який в мені.
So all of this is a work of the Holy Spirit.
Бо все це робота Духа Святого.
And when we speak in tongues, the Holy Spirit is lifting that to God, but also the Holy Spirit then is answering from God back to us.
І коли ми говоримо іншими мовами, Дух Святий підноситься до Бога, але також Дух Святий приносить нам відповідь від Бога.
And Jesus said of that in John sixteen thirteen, he will reveal what he hears from the Father.
Ісус сказав це у Євангелії від Івана шістнадцять тринадцять. Він відкриє те, що почує від Отця.
He's the revealer.
Він є тим, хто відкриває.
The Holy Spirit is the revealer, and you need to know that.
Дух Святий – він той, хто відкриває, і вам
Angels are not the
Так.
потрібно це знати.
revealers unless some, on occasion God chooses to do that, but that's not your choice, nor is that what you seek.
Ангели не є тими, хто відкривають. Якщо лише час від часу Бог не вибиратиме це зробити.
The Holy Spirit is the revealer to the church and of, of God and His Word.
Але це не ваш вибір і не те, чого ви шукаєте. Дух Святий відкриває церкві Бога і Його Слово.
And this is something else I want to point out real quick.
І ось що я швидко хотіла зазначити.
So tongues, interpretation, and prophecy all belong to the believer.
Інші мови, тлумачення і пророцтво – це все належить віруючому.
It's all in First Corinthians fourteen.
Це все є у чотирнадцятому розділі першого до Коринтян.
Now, these Corinthians had gotten it so out of hand, they were going wild and crazy with it in ways that didn't even make sense.
У цих коринтян воно все значно вийшло з-під контролю, вони користувалися цим якимось диким та ненормальним чином, в чому навіть не було жодного сенсу.
But then in First Corinthians twelve, it also talks about uh, the gift of tongues and the gift of interpretation.
Але в дванадцятому розділі першого послання до Коринтян також говориться про дар інших мов і дар тлумачення.
Those are ministry gifts.
Це дари служіння.
In other words, like there's a lady in our church, we love Dolly Riley.
Іншими словами, наприклад, в нашій церкві є одна жінка. Ми любимо Долі Ралей.
Dolly quite often, George, she has a word, and
Так.
Дуже часто у Долі
she'll come up
Так.
є слово.
and she'll raise her hand, and we'll
Вона виходить наперед, піднімає
Так.
recognize her,
руку, і ми знаємо,
Так.
and she'll give out a word in tongues.
що у неї є слово.
Так.
І вона говорить щось іншими мовами.
Sometimes she has an interpretation.
Інколи вона має тлумачення, інколи тлумачить її чоловік, інколи ти викликаєш для цього ще когось.
Sometimes her husband does. Sometimes you call someone else up in tongues. That is a ministry gift in operation.
Це дар служіння у
Так. Так.
I've seen that sometimes it happens between you and I.
дії. Інколи це відбувається між тобою і мною.
I've seen it with husbands and wives and other ministry partners.
Я бачила це у випадку з чоловіками, жінками та іншими партнерами у служінні.
That's not what this is referring to in First Corinthians fourteen.
Але в чотирнадцятому розділі першого до Коринтян говориться не про це.
This is talking about the personal operation. And Paul said, I would that you all prophesy, except unless you have tongues and interpretation.
Там говориться про те, коли ви особисто дієте в цьому. І Павло сказав: «Я хотів би, щоб ви всі пророкували, якщо у вас нема мов та тлумачення».
In other words, those are equal, but we can expect all three of those to have a place in every believer's life.
Інакше кажучи, вони рівні, але ми можемо очікувати, щоб всі ці три речі мали місце в
Так.
Every
житті кожного
Так.
believer's life. The primarily, primary one is praying in other tongues because it's so diverse in its purpose.
віруючого, в житті кожного віруючого. Головне – це молитва іншими мовами, бо вона
Так.
But the interpretation and the ability to receive interpretation by faith is also part of the receiver.
призначена для дуже багатьох речей. Але тлумачення і здатність вірою отримувати тлумачення також є частиною того, хто приймає.
I mean, of the
Так.
Я маю на увазі
believer receiving
Так.
віруючих, які приймають вірою.
by faith. Um, let's see, do we, I don't want to lose our too much time here.
Я не хочу витрачати тут занадто багато часу.
Uh, this interpretation, where does it come from?
Це тлумачення. Звідки воно приходить?
It comes from the Spirit upwards.
Воно приходить від Духа Святого.
And you do this a lot, you pray in tongues enough, you begin to recognize what's coming up and out of your spirit and what's coming just a product of your mind.
І якщо ви багато це робите, якщо ви достатньо багато молитесь іншими мовами, ви починаєте розуміти, що виходить з вашого духа, а що є просто витвором вашого розуму.
What's
Що з вашого духу піднімається у ваш розум? Що приносить відповіді вашому розуму? Чи ж це ваш розум говорить вам відповіді? У цьому є велика різниця. Це не повинно бути чимось невластивим для нас отримувати щось від духа. Тому що це Він, і Він перебуває з нами. І ми бачили, як тлумачення приходило різними способами.
Так. Так. Я згадую зараз одну ситуацію, коли я виступав перед конкретною групою людей. Ми готувались до важливого зібрання. Я вийшов перед ними і сказав, я хочу, щоб ми якийсь час помолилися іншими мовами. І результатом цього дня буде тлумачення того, про що ми помолимося у дусі.
For a little while here, and then this day, the outcome of this day will be the interpretation of what we pray in the Spirit.
Це буде тлумаченням того, про що ми помолимось у дусі.
Я пам'ятаю це. Це була дуже критична мить.
Так.
Я думаю, ми можемо сказати, ти був представником правління університету Орала Робертса. Деякі люди не знають про це, і тоді це була критична мить, потрібні були певні кроки, і того дня нам потрібно було отримати певні відповіді.
Так.
Інших варіантів не було.
Так.
Нам потрібно було їх отримати.
Так.
Продовжуй.
Отже, ми помолились у дусі. І пізніше того дня до нас не лише прийшли відповіді, а й університет отримав великі фінансові пожертвування, яких ми так потребували того дня. Тлумачення проявилось таким чином, і воно не обов'язково приходить одразу ж тієї миті.
At the moment. You can pray in the
Ви можете молитись у дусі, і тлумачення може прийти пізніше.
Так.
Воно може прийти у вигляді слова, чи ідеї, чи концепції, чи розуміння чогось. Ці тлумачення можуть прийти різними способами, але вони прийдуть.
Скажімо, ви проходите співбесіду на новій роботі. Незалежно від того, ви проводите цю співбесіду чи проходите цю співбесіду, ви можете молитися іншими мовами, щоб до вас приходили правильні слова.
Так.
Ви не знаєте, які вам будуть задавати питання, і ви молитесь іншими мовами, і потім, коли ви сидите за столом навпроти когось і вас запитують, до вас приходять відповіді, і ви думаєте, ого, я ніколи б навіть не додумався так відповісти.
Так.
Тлумачення. Тому тлумачення може висловлюватись по-різному.
Так.
І вчора ми говорили про те, щоб добре дякувати. Коли ви прославляєте іншими мовами і дозволяєте тлумаченню приходити, і також, Джордже,
Так.
так, до Ефесян п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
That's debauchery.
І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами і славослів'ям, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа.
Так.
Подумайте про співання псалмів Господу і співання псалмів, які ви могли чути.
That when it happens on the platform.
Мені подобається, як це відбувається на сцені.
And you know, it might not be something you come back to.
Це не обов'язково буде чимось, до чого ви
It might not make the, the songbook
Так.
повертаєтесь, не обов'язково,
forever.
Так.
що ви зробите з цього збірник пісень.
But what if it did?
Але що, якщо складете його?
And it's just coming out of your heart.
Це просто виходить з вашого серця.
Can we, can we do that for a moment? Just Lord?
Ми можемо зараз це зробити?
Звичайно.
Aradishta eklea oromoshte ala kingle cresto koronamashtayata. Asele combre kerenishti kilelio konsteata. Lord, across my waves and sounds I hear the rumble.
Господи, в моєму дусі бігають хвилі і чутно грім. Я чую цей гуркіт.
Thou hear the rumble from my spirit down until it touches and reaches my soul.
Я чую цей грім, який опускається з мого духа і досягає моєї душі. Я чую звук Твого голосу, його гуркіт наді мною, хвиля за хвилею Твоєї присутності, яка приносить Твою славу.
I hear the sound of your voice as it crashes over me, wave after wave after wave of your presence that brings your glory. O Master, O Savior, O ruler and King of my heart, how grateful I am, how thrilled I am to know that in your kingdom I have a part.
О Господи, о Спасителю, о Пане та Царю мого серця, як я вдячна, я така рада знати, що я маю частку в Твоєму царстві.
Wow.
Так.
To express something like that, unthought of,
Щоб висловлювати щось подібне, не
Так.
planned,
задумуючись,
Так, так.
but just by praying in the Spirit and letting interpretation
незаплановано, ви просто практикуєтесь, молячись у дусі і дозволяючи
Так.
do it by yourself.
тлумаченню текти. І ви робите це самі.
Now, what if it doesn't come out quite right?
Що, коли воно не буде звучати досить складно?
<laughs> It doesn't, doesn't have
Ніколи
Тут нема
enough rhyme.
нема рими.
рими.
You know, it's not about rhyming.
Розумієте, сутність не в римі.
It's about finding words.
Так.
В тому, щоб знаходити
Так.
Words that you can't find.
слова, слова, які ви не могли знайти, знаходячи слова, ви знаходите місця у Бозі.
And in finding words, you find places in God.
Так.
And in finding words, you find, you sense Him, and you sense things about Him.
І знаходячи слова, ви відчуваєте його. Ви відчуваєте якісь речі щодо нього.
And you even sense things about yourself that you didn't know were there.
Навіть відчуваєте якісь речі щодо самих себе,
By faith,
Вірою я приймаю
яких ви навіть не знали.
interpretation
тлумачення того,
Так.
of what I've prayed in the Spirit, Lord, for the things that I needed in my household, the answers that I need in the direction that I need.
про що я молився у Дусі, Господь, стосовно тих речей, які потрібні моїй сім'ї, відповідей, які мені потрібні, і скерування, якого я потребую.
I take it by faith. I reach out, speaking in tongues, and then pull it.
Я беру це вірою, я говорю іншими мовами і притягую це.
I pull it to me by faith in Jesus' name.
Я притягую це до себе вірою в ім'я Ісуса.
Yeah, and pray in that.
Так, молячись так.
And then <laughs> you ask for interpretation.
І потім ви просите тлумачення.
Then sometimes you need to keep praying in the Spirit until you, um, it's like, oh, adjusting your tuner, radio or television.
Інколи вам слід продовжувати молитись у дусі доти, доки ви... Це як налаштування радіо чи телевізор. Ви намагаєтесь
You're trying to get it just
Так, так.
налаштувати його на правильну частоту.
right. And you keep praying in spirit, in the Spirit, until that interpretation
І ви продовжуєте молитись у дусі доти, доки не приходить це тлумачення, або поки ви не
Так.
comes, or you know that it will.
будете знати, що воно прийде.
Так.
So do you want to cover these last two?
Ти хочеш
We've got
Yeah.
Так,
розібрати ці
to go.
Yeah.
останні дві?
так,
And
Oh, okay.
У нас
just a couple minutes.
гаразд,
Okay.
залишилося ще дві основи.
так,
Got a long way to go and a little, little time left
Reason number,
Ми маємо ще
here.
yeah, <laughs>
кілька хвилин.
так.
reason number ten, praying in tongues is according to the perfect will of God.
Основа номер десять. Молячись мовами, ви молитесь у відповідності з досконалою волею Божою.
Romans eight twenty-seven, it says it prays in the Spirit according to the will of God.
В посланні до Римлян вісім двадцять сім говориться, що молячись у дусі, ми молимось згідно волі Божої.
Тому молитись у Дусі Святому означає молитися досконалою
Так, він не буде
Yeah, he's not gonna ask
волею Божою.
вести вас молитись про щось, що не є його волею.
you to pray something You know, if you pray only in your known
Так.
Розумієте, якщо ви молитесь лише знайомою вам мовою, ви можете просити про щось, і Біблія каже,
language, you can ask for things the Bible says you ask and receive not because you ask amiss, wrong
Неправильно.
просите і не отримуєте, бо просите з хибним мотивом, з хибним підходом, без віри.
motive, wrong, wrong, wrong aspect, without faith.
Так, так, так.
You're touching one of the things you
Але молячись іншими мовами, Ви торкаєтесь того, що вам потрібно у досконалій волі Божій.
Молячись досконалою волею Божою.
І не лише за себе. Але коли ви молитесь заступницькою молитвою, це головний заступницький інструмент, коли ви можете молитись і заступатися за людей у тому, чого ви не знаєте.
Так. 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 Так.
Але так, ви можете молитися досконалою волею Божою. І якщо ви є мамою чи татом підлітка, вам потрібно молитися іншими мовами.
І не просто багато балакати мовами чи молитися мовами зі страхом.
Так. Так, не моліться мовами зі страхом.
Жодних ненормальних мов. Ви просто молитесь у дусі вірою.
Так, за своїх дітей.
Так.
Моліться мовами за свої фінанси, за різні речі, і потім шукайте цього тлумачення.
That came to me one day,
Якось для мене воно прийшло як спонукання інвестувати. Я їхала у машині і молилася мовами про гроші, і під час тієї молитви я відчула сильне спонукання «інвестуй туди і туди». Я так і зробила.
Так.
І зрештою пожалкувала, що не інвестувала більше, то була вигідна інвестиція.
Так, брат Хейген розповідав про одного чоловіка, який, коли у нього з'явилась можливість у щось інвестувати, він йшов до своєї молитовної кімнати, він молився у дусі.
Так.
Він отримував тлумачення, і той чоловік ніколи не програвав.
Так, він жодного разу не програв, бо він чекав доти, доки не буде знати.
Він чекав. Так.
І він був дуже-дуже багатою людиною.
Отже, номер одинадцять.
Номер одинадцять, так.
Останнє.
Незважаючи на те, що є багато інших основ, про які ми могли б говорити, це чудова основа. А саме, ми молимось мовами, бо це звеличує Бога.
Так.
Ви не можете зробити Бога більшим, ніж Він є.
Так.
Але ви можете зробити Його більшим у своїх власних очах.
Так.
Ви робите Бога більшим, і коли Він стає більшим у вашому житті, Він стає більшим у житті інших людей, які оточують вас.
Всередині. Так. Так.
Яка це дивовижна нагода звеличувати Бога у нашому мисленні, звеличувати Бога у нашій молитві, так що Він стає все більшим і більшим, і можливість досліджувати глибину і висоту всього.
Так. Дії десять сорок шість. Бо чули їх, як вони говорили мовами та звеличували Бога,
Хвала Богу!
щоб зробити його більшим всередині вас. І чим більше ви звеличуєте його, звеличуєте, що означає звеличувати? Це все одно, що дивитись на щось через збільшувальне скло, і у ваших очах це стає більшим. Чи слід нам всім разом помолитися трохи іншими мовами?
Я думаю, нам слід.
Що ти хочеш зробити?
Якщо ви ще після цих двох тижнів, чи, можливо, ви вперше дивитесь цю передачу, і ви ще не просили Ісуса стати Господом вашого життя і бути наповненими Духом Святим і з ознакою говоріння іншими мовами, то я прошу вас, як апостол Павло, я вірою благаю вас, не пропустіть цю можливість, не пропустіть можливість зробити це.
Так.
Це відчинені двері до надприродного. Кожної миті, кожного дня ви будете мати доступ до нього.
І ті миттєвості, коли вам відчайдушно потрібні відповіді, ви можете молитись у Дусі Святому, відповіді можуть приходити. Тому давайте разом помолимось цією молитвою. Отець Небесний, я вірю, що Ісус є Син Божий.
Отець Небесний, я вірю, що Ісус є Син Божий.
Я приймаю Його жертву за мене.
Я приймаю Його жертву за мене.
Він помер, і ти воскресив Його з мертвих.
Він помер, і ти воскресив Його з мертвих.
Ісус сказав, що Він надішле Духа Святого.
Ісус сказав, що Він надішле Духа Святого.
Тому охрести мене в Дусі Святому.
Тому охрести мене у Дусі Святому,
І я зможу говорити іншими мовами,
і я зможу говорити іншими мовами,
коли Дух Святий даватиме мені слова.
коли Дух Святий даватиме мені слова.
Тому я підкоряю себе зараз.
Тому я підкоряю себе зараз.
Наповни мене, Господи, до переливання через край, в ім'я Ісуса.
Наповни мене, Господь, до переливання через край. В ім'я Ісуса.
Бог вірний, тому починайте зараз молитися.
Він вірний.
Хто говорить незнайомою мовою, той говорить Богові. Просто говоріть йому іншими мовами.
Or be like Pastor George and begin to sing.
Будьте як пастор Джордж і починайте співати.
You can request the book that we have for you.
Ви можете замовити для себе ті видання, які ми вам пропонуємо.
You can request the, the product that we've been offering.
Ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно.
You can go to K C M dot org for that number to help you as you get stronger in your prayer language.
Ви можете зайти на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а і завантажити у розділі «Медіа» тези всіх цих передач.
Bless the Lord or pray for your healing, whatever you need.
Благословен Господь, моліться свою новою молитовною мовою і напишіть нам, як ці передачі допомогли вам.
And let us know, too, how these broadcasts have helped you.
Хвала Господу!
Praise the Lord. And other than that, we'll be right back.
Ми ще повернемось.
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами. Це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
It's offering day on the Believer's Voice of Victory.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Thank you, partners.
І я дякую вам, партнери, дякую вам за те, що ви сієте у це служіння, за те, що допомагаєте нам робити все те, що нам слід робити тут і у всьому світі.
Thank you for sowing into this ministry, for helping us get done everything that needs to get done here and around the world. And I've got a scripture for you and an assignment.
І у мене є для вас місце писання і
Так.
Yep.
доручення, так?
It says in Second Corinthians nine six, this I say, he which sows sparingly shall reap also sparingly.
У другому до Коринтян дев'ять шість говориться: пам'ятайте, хто сіє скупо, той і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро.
He which sows bountifully shall reap also bountifully. Oh, listen to this.
Послухайте це.
Every man according as he purposes in his heart.
Кожен нехай дає, як постановив у серці своєму.
Це як у тому місці Писання в посланні до римлян, про яке ми говорили протягом тижня.
That's just like the scripture in Romans we've been talking all week, to purpose in our heart for tongues to go in certain directions.
Молячись мовами, ви націлюєтесь у своєму серці рухатись в конкретному
The J B Phillips
В одному
напрямку.
translation says, let everyone give as his heart tells him.
перекладі Біблії говориться: нехай кожен дає так, як говорить йому його серце.
Hallelujah.
Not
Алілуя!
Не з жалем і не з примусу, тому що Бог любить того, хто дає з радістю і охоче.
grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. So tell them what your
А тепер скажи, яким
So here's the
assignment is.
є твоє доручення.
Отже, ось для вас завдання.
assignment. You've been listening to these messages, I hope, for two weeks.
Ви слухали ці послання, і я сподіваюсь, протягом двох тижнів.
We want you to pray in tongues and get the interpretation of what your offering is today.
Ми хочемо, щоб ви помолились мовами і отримали тлумачення стосовно вашого сьогоднішнього пожертвування.
I can't tell you many times we've done this.
Я вам навіть не скажу, скільки разів ми так робили. Він запитував, скільки ти хочеш сьогодні пожертвувати? Ну, я не знаю. І нехай ця відповідь підніметься у вашому серці. Мені подобається, коли цей виклик кидає виклик моїй вірі, кидає мені виклик, щоб давати і давати більше, бо в такому випадку я знаю, що Бог має мету і має благословення, яке Він у відповідь хоче нам дати.
Так. Так. І це завжди цікаво, коли ти говориш мені: Джордж, я маю суму, яку ми можемо дати, але тобі слід її вгадати.
І я кажу, ти скажи мені цю суму. Ми молимось мовами, і ми разом отримуємо це свідоцтво. І в такому випадку ми знаходимося у згоді, тому я закликаю вас робити це. Продовжуйте дивитись передачі «Переможний голос віруючого» і заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах, дивіться на Ютубі. Ми хочемо, щоб ви продовжували дивитись ці передачі. А також повідомте нам, як ці передачі допомогли вам і благословили вас. Не забувайте продовжувати молитись у дусі іншими мовами, використовуючи всю ту інформацію, яку ви від нас отримали. Ще раз дякуємо брату і сестрі Коупленд за те, що дозволили нам бути на цій передачі. Продовжуйте дивитись наші передачі, бо слід пам'ятати, що
Бог любить вас. Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
ми любимо вас і Ісус є Господь!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.